З приходом осені розпочинається черговий сезон захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. За даними Всесвітньої організації здоров'я та Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського, у поточному епідемічному сезоні 2014-2015 років в Україні прогнозується одночасна циркуляція двох штамів вірусу А – H1N1, H3N2 та нового штаму вірусу грипу Ямагата, який іще не реалізував свої епідемічні властивості в нашій країні. Для того, щоб не піддавати організм навіть ймовірності захворіти грипом, лікарі рекомендують вакцинацію, адже всі зазначені штами ввійшли до складу сезонних вакцин.
Станом на 9 жовтня 2014 року в Україні зареєстровані і дозволені до використання три види вакцин. Це Ваксігрип виробництва Франції, Інфлувак виробництва Нідерландів і Флюарікс виробництва Німеччини. За прогнозами науковців, в Україні очікується епідемічний процес середнього ступеню інтенсивності. Підвищення захворюваності прогнозується на кінець поточного року. Тому зараз саме час усім категоріям населення, які мають медичні або професійні ризики, також всім бажаючим зробити зараз щеплення проти грипу, тому що вакцинація є одним із ефективних методів профілактики проти грипу. Вакцини можна замовити в аптеках нашого міста і зробити щеплення в профілактичних кабінетах медсанчастини.
На сьогодні в Нетішині випадків грипу не зареєстровано. Захворюваність ГРВІ знаходиться в межах сезонних коливань.
Епідемічний поріг не перевищений. Серед захворілих відсотків 60-70 складають діти від 0 до 17 років.
Розпочався загальний моніторинг захворюваності. З 13 жовтня Нетішинським міськрайонним управлінням проводиться підрахунок епідемічного порогу і дані щодо захворюваності передаються в Головне управління Держсанепідслужби в Хмельницькій області. Для того, щоб вберегтися від нових та сезонних штамів грипу, санепідеміологи рекомендують дотримуватися кількох правил: правильно харчуватися, додавати до раціону продукти багаті на вітаміни, займатися спортом, намагатися уникати стресових ситуацій та дотримуватися правил особистої гігієни.
Шановні нетішинці, піклуйтесь про своє здоров'я та здоров'я оточуючих. При перших ознаках захворювання викликайте лікаря, не займайтеся самолікуванням, це небезпечно.
Щоб не захворіти, лікарі радять уникати місць масового скупчення людей, робити регулярне вологе прибирання і провітрювати приміщення, а також не забувати про прогулянки на свіжому повітрі і загартовування організму.